Добринін Квіткова, чому їх шлюб приречений? Ані Лорак допомагає Україні. Зізнання Топольського та ТікТок гроші мало забезпечені. Мочуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Знаю, що ви скучили за плітками, адже останній тиждень у нас повністю присвячений проєкту «Холостяк 12». З вас вподобайка, підписка на канал, коментар для просування ролику. В мене є чудовий телеграм-паблік, інстаграм-журнал про зірок. Підписуйтесь, усі посилання в описі під цим відео. А ми розпочинаємо пліткувати. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. На нас не ображайтесь, маємо право на суб'єктивну думку. Вриваємось в головні події дня.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Головна сенсація початку 2023 року, з чого зробили справжній інфопривід, Даша Квіткова та Нікіта Добринін розійшлися. І так драматично Даша Квіткова розповідає у Маші Єфросиніної на інтерв'ю про те, що ми вже більше ніж півтора тижні не живемо разом з Микитою і бла-бла-бла-бла-бла, ми не хочемо ніякої публічності, ніякого бруду. А в мене трішечки інше запитання. Якщо ви не хочете ніякої публічності, ніякого бруду, чому ви тоді це так показово монетизуєте? Дайте поясню, що маю на увазі. Якщо пара вирішила розійтись спокійно, то ти не будеш іти на інтерв'ю до Єфросиніної, одна із найпопулярніших інтерв'юерок країни, і так томно, драматично заявляти, що мені є що сказати, а Єфросиніна робить підводочку. Про що мовчить Даша Квіткова? В чому твій секрет? Боже, це настільки було награно і безглуздо. Зрозуміла справа, що Маші це вигідно, адже вона отримує шалений трафік, репости в ЗМІ, цитування і так далі. А Даша Квіткова це знову монетизує, адже Даша це дорівнює долар, долар, долар. Все, що вона робить, потрібно монетизувати. З одного боку, це непогано, це круто, що в наш час ти вмієш заробляти на будь-яких інфоприводах гроші. Але з іншого боку, у нас знову черговий хайп. Мало того, що ви були знайомі до початку проєкту «Холостяк», і Даша спеціально пішла на це шоу, аби перемогти, адже Нікіта заздалегідь розумів, що вибравши Дашу, вони зможуть це все красиво упакувати і так далі. І кажуть, боже, який контракт, який хайп, діти – це святе, заради грошей дітей не будуть народжувати. Да й не таке роблять в шоу-бізнесі, ви навіть не уявляєте, мої наївні, про що ви говорите? Тому Даша Квіткова і Нікіта Добринін – це виключно хайп. І я не здивуюся, якщо вони розійдуться, ось ця вся драма побуде, вщухне, а потім так знову, а ми зійшлися, і скажуть, а ми ж не розлучалися, ми просто розійшлись, а зараз зрозуміли, що нам погано одне без одного.
Водять кота за хвоста, ми з глядачами не дурні, ми усе знаємо про вас, тож Даша і Нікіта, вам свою комерцію не приховати. Ось така новина. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як взагалі відноситесь до шлюбу Квіткової Добриніна. Ой, господи, не люблю я таку нещирість, але маємо, що маємо. Далі найбільш цікава новина, яка мене по-справжньому вразила. Уявіть ситуацію. Ви хочете допомогти українським сім'ям, які втратили своє житло. Ніби благородна ціль. Так? Так, взагалі питань немає. Але в той же час ти хочеш всидіти на двох стільцях, коли в тебе репає очко, але ти не хочеш, щоб в тебе стався геморой. Але ж це неможливо. Він все одно буде, бо ти сидиш дупою і там, і там. І ти вирішуєш, ага, зробимо ми благодійний акустичний концерт, напишемо красиві меседжі в соціальних мережах. При цьому переходьте на мій сайт, донатьте, ось ці сім'ї українські втратили свої будинки. Але ми не назвемо війну війною. Ми не назвемо, що продовжуємо працювати в країні агресора. Ми не назвемо, що наразі ти продовжиш концертну діяльність на Росії. Ми не назвемо те, що твоя нерухомість уся в рашці і ти не хочеш втратити гроші саме з Кремля. Але в тебе ж душа болить, бо ти дуже хочеш допомогти Україні, і в тебе прокинулась совість лише на 11-й місяць війни. Як ви думаєте, про кого йде мова? А давайте зараз подивимось, як ця краля просто душевно по-домашньому страждає.
Привет, мои дорогие! Сегодня особенный день для меня. Я подготовила для вас акустическую версию нескольких моих любимых песен, а также мне бы очень хотелось помочь людям, которые нуждаются в нашей помощи. Ссылку смотрите ниже. И эти песни, возможно, я спою как никогда, с обнаженным сердцем, потому что есть только голос, есть инструмент, рояль и мои любимые песни для вас. И первая песня «Наполовину».
Вам не здалося, Ані Лорак провела благодійний акустичний концерт в підтримку українських біженців, які втратили житло. Але при цьому на своєму сайті вона не вказує, хто агресор, від чого все ж таки постраждали ці українські сім'ї. І там не зовсім зрозуміла історія до кінця, чи вона допомагає сім'ям з ЛДНР, чи взагалі рандомно українським сім'ям. Тобто тут треба взагалі копирсатись глобально, але ми бачимо спробу Ані Лорак в черговий раз показати, що нет, я не плохая, я же дерево любови, я же помогаю, помогаю. Ничего плохого не говорю, не говорю. Войну нет, не поддерживаю. Но войну войной не называю, ну потому что, а где война? Где? В Украине?
Боже, це такий крінж. Я вам тисячу разів казав, друзі, я більше ніколи не буду говорити про Лорочку. А як про неї не говорити? А як про неї не говорити в контексті цих подій? Тому що, блін, знову, знову очко репає, і геморой скоро в тебе, Лорак, буде. Досить займатися таким підлим, абсолютно підлим заграванням, інакше це не назвеш. Жесть, просто жесть. Ой, друзі, мені нема чого додати. Далі у нас Алекс Топольський, який там десь на балі, шмалі. І я його запрошував на інтерв'ю, він ніяк не зреагував, головний холостяк країни проігнорував мою пропозицію. І я знаю точно з достовірних джерел, що наш холостяк настільки гордий не прийти до мене на інтерв'ю і розповісти свою правду, дати оцінку усіх зливів, які про нього приходили. Абсолютно щиро людина вважає мене ворогом. Тобто там настільки зашкалює его, а ще я точно знаю, що він рекомендував дівчатам, що ви постите цього Безпалова? Нащо ви даєте цим ноунеймам трафік за рахунок вашого імені? Сонечко, 12-й сезон пройшов. Скоро 13-й, про тебе через тиждень, два-три всі забудуть. Тому що популярність холостяку – це популярність в моменті. Якщо ти не створюєш якийсь цікавий контент, то про тебе вже ніхто через півроку не згадає. Холостяки постійно змінюються, а BespaLOVmedia був, є і буде. І ми із року в рік робимо ці зливи, постшоу, інтерв'ю, розслідування, огляди, реакції. Вже не перший рік, тому, кицю, світ не кружляє навколо тебе. І в тебе була унікальна абсолютно можливість показати свою правду, своє бачення. Я наголошую в 100 тисяч третій раз вже на своєму каналі, що я інструмент, який дає паралельно дві правди. Одна правда йде з народу, інсайт, який з'являється, а друга правда – це історія від самого героя, про якого ми розмовляємо у випуску. І ти міг би повністю або відбілити свою репутацію, або в черговий раз ось цим замовчуванням, ігноруванням, що ти, що Катя, показуєте, що ми про вас нарили правду, і вам нема чого сказати у свій захист. Ой, ось такий він цей Алекс Топольський, гордий, але нічого, не переживай, хлопче, через півроку реально всі забудуть, якщо не раніше, згадайте мої слова. І на завершення поговоримо про Мішу Гончара. Взагалі не знаю, хто це, не бачив його обличчя, не знаю от взагалі нічого про цю людину, але хочеться поговорити, давайте подивимось відео.
Доброго дня! Сьогодні я їздила в район, мені Міша Гончар скинув гроші. Зараз я покажу, що за його гроші я купила дітям. Ось я купила дві пачки макарону, 2 кіла гороху купила, 2 кіла купила рису, 2 кіла купила гречки, купила дітям два великих соку, Купила мороженої риби, купила томат, купила ківі, купила помідор, купила моркви.
Купила колбаски і покрильцю малим. Ще такої купила малим на бутерброди. Купила дві головки капусти. Купила дітям бананів. Купила лимонів, купила цибулі. Мандарин взяла.
Дякую, Міша Гончар, за те, що ти мені скинув гроші. Дякую тобі.
Малозабезпечена українка показала, що звернулась до якогось Міші Гончара. Він їй допоміг коштами, і для своїх дітей вона закупила харчі. Все це викладала на стіл, показувала, ви бачили у відео. І такий шквал, резонанс критики в коментарях, що йди на роботу, бла-бла-бла-бла-бла. У кожного своя ситуація. В гуманітарній допомозі немає нічого поганого. Тим паче ця жінка закупила харчування для своєї сім'ї, для своїх дітей. Вона не пішла ці гроші, не пропила. І я не розумію, звідки в нашому соціуму в той період, коли війна повномасштабна, і кожен з нас постраждав від цієї війни по-своєму, хтось знаходиться і засуджує за те, що взяла гуманітарку, все понятно, на роботу не хоче. А ви на роботу не хочете, ті, хто залишає подібні коментарі. В цьому немає сорому. Є можливість отримати допомогу, беріть, завжди беріть. І не фиркайте носом, бо ви не знаєте, в яку ситуацію можете потрапити завтра. Дивно, дивно, для мене взагалі незрозуміла історія ось такого розколу в соціумі. Мені здається, ми знаходимося зараз в дуже гострій фазі. З одного боку розумію, всі втомились від війни. Усі, кожен з нас. Але це не привід зриватися на інших людях, яких ти не знаєш, і які тим паче не зробили нічого поганого, тикати носом і показувати, як же ж потрібно жити. Краще живіть своє життя, як ви вмієте. От і все. Такі у нас сьогодні новини, плітки. Дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, все це в описі під відео. Хто не бачив інтерв'ю з дівчатами з Холостяку, переходьте, дивіться. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.